Щоденник ДДА, восьме лютого. Гумор. Ми часто втрачали свої творчі здібності, гнучкість і почуття гумору. Велика червона книга, сторінка триста тридцять три. Я завжди тримаю почуття гумору в рукаві, аби воно було в мене, коли знадобиться, сказав один старий. А де ви зберігаєте своє? Коли ми вперше прийшли на зібрання ДДА, то останнім, про що ми думали, було почуття гумору. Ми просто були сповнені болем. У багатьох дисфункційних сім'ях те, що називається гумором, насправді було лише формою сарказму. Для декого з нас, тих, хто грав у родині роль талісмана або клоуна, використання гумору стало другою натурою. Але це були ролі, які ми грали, аби вижити. Відкриття нашого справжнього почуття гумору іноді починається на зустрічах ДДА. Часто сміх вибухає, коли люди діляться певними речами. Та цей сміх не заради глузування, він стає визнанням спільного досвіду, що нас об'єднує. Попутники розуміють, про що саме ми розповідаємо. Коли ми відкриваємо всередині себе почуття гумору, то наше одужання швидко укріплюється. Ми виявляємо, що сміх може стати чудовим інструментом у нашому наборі засобів для одужання. Ми можемо дивитися смішні фільми або якісь відео з інтернету, аби заохотити себе сміятися. Це чудово зробити здоровий гумор частиною процесу одужання. Сьогодні я намагатимусь тримати серце відкритим для речей, які викликають у мене сміх. Сміх дарує мені радість та робить світ кращим. Життя прекрасне.